Приїхали на змагання з курсантами показати свій рівень фізичної підготовленості і підтримати ветеранів.
Під час виконання чергового завдання потрапили під танковий обстріл, внаслідок чого втратив ногу. І для мене була принципова позиція, навіть коли пропонували в реабілітаційному на Новий рік з'їздити додому на візочку, я вперто відмовлявся, казав: ні, я з дому пішов на ногах і прийду додому на ногах. Якби не спорт, не активність, нічого б не вийшло.
Змагання на вищому рівні. Все сплановано, все розташування, організація. Низький уклін організаторам. Я в большому захваті.
З позитивним настроєм, класно, все подобається. Жим, присідання і гребля. Атмосфера дуже чудова і місце прям дуже класне.
Тут переможець вже хто прийшов взагалі. У нас в спорті теж право, ми змагаємось з собою. От, переміг себе, переміг інших. Вболіваємо, в принципі, за кожного, бо це дуже сильні духом люди, просто неймовірні, які надихають і нас також.
Спорт підіймає, да, наш дух. А коли такі люди ще тут, які, ну, взагалі аж мурашки по кожі йдуть, що я їм дуже вдячна за те, що ми взагалі можемо знаходитися тут, от, в нашій країні.
Атмосфера бойова, конкуренція чесна, змагання прекрасні, адже спорт – це найдоступніший метод реабілітації, особливо для хлопців, які отримали поранення.
Однозначно перемога буде за Україною. 10 років вони не можуть зламати нас. Чому? Тому що ми не скорені.